Своїми руками колись? Давай.
Браслетики из резиночек.
Клас.
Листівки.
Супер.
Малювати.
Малюнки, так.
Подарунки.
Логічно. Супер. У мене якраз сьогодні історія для вас про брата та сестру, які зробили подарунок своїми руками, але все по черзі. Так. Це був період, якраз як у нас. Скоро вже мав настати Новий рік. І Лена з Ромою, так звали наших героїв, вони вже дуже чекали Новий рік, щоб отримати свої подарунки. Але якось мама підходить до них і каже: знаєте, дітки, цього року в нас так важко з грошима, і я боюсь, що у нас просто не вистачить грошей на ваші подарунки. Діти так нагадали мамі: ви ж казали, що кожного року у нас будуть подарунки. Вона каже: так, так, я знаю, але просто нема можливості. Знаєте, вони, звісно, розстроїлись. Вони одягнулись, вийшли на вулицю, сіли на таку лавочку біля дому і почали розмовляти. І Рома каже Лені: знаєш, я не так вже сильно і розстроївся. Звісно, я хотів подарунок, який я там загадав, але більше мене тривожить те, що на це скажуть Ксюша та Олеся. Це були їх такі маленькі сестрички. І знаєте, Рома каже, вони точно будуть плакати і так розстрояться, якщо вони не отримують свої подарунки. Лена каже: так, Рома, знаєш, я з тобою згодна. І що б не сталося, вони мають отримати подарунки. І вони стали думати, що вони можуть для них придумати. Сиділи, сиділи, і тут Рома каже: знаєш, Лена, а ми ж можемо зробити подарунки і без грошей. Лена каже: так, давай кажи, що ти там придумав. І він каже: давай ми власноруч своїми руками зробимо їм ляльковий будиночок. Маленькі дівчатка, вони думають, були точно дуже раді. Лена каже: супер, така класна ідея, давай прямо зараз і почнемо. І вони пішли, у них був такий сарай, зібрали всі потрібні матеріали, попросили в тата інструменти і почали робити будиночок. Спочатку Рома почав, він зробив такий каркас, дах, вирізав там віконця, двері. І вже через декілька днів з звичайної коробки, уявляєте, він зробив такий гарний будинок.
Далі Лена, вона взялась його прикрашати. Вона обклеїла стіни такі, ну, типу шпалерами, пошила штори, килимки. Ну так, прикрасила цей будинок, і він справді почав виглядати дуже-дуже класно. Потім вони подивились, і думають, щось не вистачає, мабуть, меблів. І вони разом теж з підручних матеріалів зробили там стільчики, столики, все таке. І ось вони вже закінчили цей будинок, і вони дивляться, і правда, вийшов дуже гарний у них такий будиночок. Мабуть, він був трошки побільший, але це буде для прикладу. Вони були задоволені своєю роботою і вже очікували цю новорічну ніч, щоб подарувати своїм сестричкам. І ось вона настала. Вони пробрались тихесенько в кімнату Ксюші та Олесі, поклали і вже чекали ранку. Коли дівчата прокинулись і побачили оцей будиночок в кімнаті, вони почали стрибати від радості, кричати. Ну, звісно, на цей крик прибігли Лена та Рома. І дівчата питають, це що, справді нам? Вони кажуть, так, так, ми зробили це саме для вас. Ну, звісно, вони там побігли обійматись, були дуже раді. І знаєте, Олеся та Ксюша, вони були раді, тому що вони отримали подарунок. Вони його довго хотіли і от отримали. А Лена та Рома, вони теж були дуже-дуже раді, дуже щасливі, але ж вони подарунку не отримали, так? І в мене до вас питання, як ви думаєте, а чого вони, Лена та Рома, теж були раді, але ж вони не отримали подарунок? Давайте.
Головне не подарунки, головне прийняття в цьому часі та зробити приємно не тільки собі, а й друзям та знайомим.
Супер, да?
Вони раділи тому, що вони зробили радість іншим людям.
В точку. Ви молодці, ви вже зрозуміли головну суть. Так, ви праві. Вони раділи тому, що вони зробили щасливим когось іншого, так? Вони подарували їм щось, зробили для них, і тому вони теж були дуже щасливі. Знаєте, у нас з вами скоро будуть різні свята. І я впевнена, що ви отримаєте якісь приємні подаруночки, але давайте не забувати з вами, що ми теж можемо когось зробити щасливим, щось подарувати, щось приємне зробити. І не обов'язково навіть гроші на це витрачати, можна зробити це і своїми руками. Запрошую вас до молитви.